Замороженою проблемою на довгі роки може стати війна на сході України. Це загальна думка житомирських військових, які були учасниками миротворчих операцій під егідою ООН в різних куточках світу. Перший комдив 95-ї аеромобільної бригади Віктор Чебаненко, ветеран афганської війни, передбачає наступний сценарій розвитку ситуації.
У цих умовах, мабуть, залишається одне у нас – погодитись і прикласти сили для того, щоб вести миротворчі сили, які, перше, зупинять кровопролиття, перше, які порушать плани Росії відносно подальшого розширення конфлікту на територію України. По-третє, дадуть оперативну паузу для того, щоб відновлювати армію. Дадуть можливість почати економічні реформи, тому що бойові дії в такому односторонньому порядку без економічних реформ вони приведуть країну в нікуди. Таким чином, плюсів дуже багато. А мінус один, що це просто ми втрачаємо час, завдяки якому ми, як би скажемо, цей конфлікт розтягнемо по часу на 3, на 5, на 10 років, скільки там нам Бог дасть.
Підполковник запасу Валерій Мілевський служив в Анголі ще на початку 90-х.
По досвіду своєї миротворчої місії у нас були різні контингенти. Да, там була гостра ситуація, пів країни воювало одна з іншою. Ми були запрошені урядом Анголи і стояли і тримали лінію оборони від, як зараз у нас, сепаратистських, а то опозиційних сил. Розмежування, супроводження їхніх колон, наведення мостів. Причому це були різні країни. Це був Пакистан, це була Індія, це була Нігерія, це була Корея, це був Уругвай, це була Бразилія.
Оцінюючи ситуацію в країні, Валерій Францович сумнівається, що Рада безпеки ООН в змозі видати мандат на введення миротворців в Україну.
Ще повертаючись до моєї думки по поводу вводу миротворчих сил, я думаю, що цього не відбудеться, тому що Росія без своєї участі заблокує це питання. А в такому вигляді, як я говорю, що це будуть різні країни з різними функціями і, да, з обов'язковим роззброєнням. Те, що вони можуть вивезти росіяни, хай забирають разом зі своїми спецпідрозділами, які там працюють, а все інше, то, що тут є.
Олег Умінський брав участь у миротворчих операціях колишньої Югославії та в Іраку. Він пояснює, військова миротворча місія відрізняється від місії поліцейської, на допомогу якої розраховує Україна.
Если мы говорим сейчас о полицейской, а это и речь идет о полицейской, то совершенно очевидно, что ОБСЕ с возложенными на, скажем, не то чтобы даже обязанностями, а задачами, которые были возложены на ОБСЕ, они не справляются.
В силу разных причин, объективных, субъективных, от них зависящих, от них не зависящих, но они не факт, они не справляются. Поэтому, скорее всего, вот это вот решение продиктовано, чтобы уже под мандатом ООН, а не просто ОБСЕ, как одном из органов, под мандатом ООН и из представителей Европейского Союза, который как бы выступает сейчас на всех переговорах, создать такую полицейскую миссию. Я так понимаю, ее задача будет больше мониторинговая, и которая фиксирует конкретные нарушения.
Колишній військовий добре розуміє, що проблема, яку Україна має на сході, простого рішення немає.
В Югославии там миротворческая миссия, по-моему, если не ошибаюсь, с 93 года, с 92 года началась. До сих пор. Сейчас у нас 2015, 23 года вот миротворцы находятся в Югославии. Да, понятно, там их нет уже в Хорватии, их там нет в Словении, но они есть в Боснии. Вот, и они до сих пор там находятся, потому что конфликт там замороженный. Я со своими друзьями, товарищами выезжали в 99 году, и нам сказали, что вы-то уедете, но если здесь не будет миротворцев, у нас пулеметы маслом поливаются в земле регулярно. То есть никто ничего не закончил и не забыл.
А якщо припустити, що все, що відбувається на нашій землі, зараз частина великої війни, миротворці нам не допоможуть.
Сейчас решается вопрос, где война эта пройдет. По нашей восточной границе или по нашей западной границе, или у нас здесь по Днепру эта война пройдет. Других вариантов, в принципе, наверное, уже нет.